Зараз поліземо у двісті двадцять. Беру ось так мультиметр і лізу. Так. двісті дванадцять вольт. Ось така ситуація. Щось ще від руки відчуваю, якийсь супротив по типу. Е, я ще в ньому не розібрався, але знаю, що ось це пошук е, дроту під навантаженням. Ось. Працює. Ось це далі пошук фази. Є. Нема. Клас. Далі багато режимів. Далі ця кнопочка Hold A P O. Не знаю, що відповід... за що відповідає, не знаю, чесно кажучи. Ніколи не користувався. Тепер червона кнопочка перемикаю. Авто, тобто е, постійний струм D C, точечно. A C це змінний струм. Далі, е, не знаю. Це йде, якщо не помиляюсь, прозвонка діодів. І вона більш швидка, бачите, це конкретно прозвонка. Так, це йде температура двадцять вісім градусів. У мене двадцять шість показує. А там двадцять шість. Ну, а, о, двадцять сім. Тому, тому що, мабуть, в руках. Так, це Фаренгейт вісімдесят два. І знову пішло, мабуть, по кругу. Авто, А П Д О і авто. Коротше, класна річ. Е, просто клас. Він менший, він в скільки раз менший, ніж цей. Це був мій улюблений, мабуть, тепер стане ось цей мій улюблений мультиметр. Тим паче, е, дисплей дуже класний, він під будь-яким кутом видно і не потрібна підсвітка для дисплея. Також є підсвітка робочого місця. Ось такий світодіодик, який можна посвітити десь там у темряві, там, о, поковирятися можна. Клас, класно. Коротше, ось такий мультик. Уже я, мабуть, перейду тепер. Оце я, мабуть, розіграю на своєму Telegram, TikTok каналі, або ні, в Telegram, мабуть, в Телеграмі розіграю в своєму. Щоб підписники, можливо, мої зацінили ось мій, мій робочий, який пропрацював два роки вже на секундочку, це мій помічничок. Мабуть, розіграю його в своєму телеграм-каналі. Так, поїхали далі. На що далі? Батарейку поставив, відправляю до клієнта. Ось так. Все, до побачення.